Гончарки з Опішного. Не можна уявити нашу Україну без пишного куща калини, без барвистої вишиванки чи щирої пісні. Годі уявити її без керамічного дива, мальованого глечика, макітри, куманця, горщика, а ще глиняного дитячого свищика, що голосно сючить чи витьохкує по-солов'їному. Здавна наші дідусі й бабусі займалися гончарським ремеслом, передаючи секрети майстерності своїм дітям та онукам. Так створювалися цілі династії талановитих гончарів, як от у селищі Опішному на Полтавщині. Це прадавнє поселення на річці Ворсклі славиться мальовничою природою, багатою історією та найголовніше талановитими майстрами. Тож і називають Опішне столицею українського гончарства, найдорожчим скарбом, який передавали гончарі у спадок своїм дітям, вважається гончарний круг.
Вважався.
Вважався гончарний круг. У досвідченого майстра він не просто крутився під час гончарювання, вивершуючи з грудки мокрої глини дзвінкого глечика чи горня, Круг співав, бо крім тяжкої праці та вміння гончар вкладав у кожен вибір часточку своєї душі. Виготовленого куманця, горщика чи свищика посушували, покривали спеціальним розчином, поливою, знову просушували в гончарській печі, горнові. Після цього вибір ставав міцним і довго слугував людям на добро.